Привіт! Сьогодні я коротко перекажу презентацію Apple. Не будемо затягувати, поїхали! Спочатку вийшов Тім Кук і почав розповідати, які вони молодці і скільки працювали над дизайном екосистеми і так далі. Починаємо з AirPods 3. Обіцяють, що прокачали звуки шумозаглушення і показали, як в реальному часі AirPods можуть вам перекладати все. Дуже зручна фіча. А ще тепер AirPods будуть вимірювати пульс. Ціна на них $250. Далі Apple Watch 11. Прокачали скло, тепер воно стало міцнішим. Додали 5G, але працювати, напевно, буде не у всіх країнах. Додали аналіз для гіпертоніків, аби попереджати про зміни. А ще додали аналіз сну. Тепер буде оцінювати якість сну. На Redmi Watch моїх вже давно така фішка є. Дуже зручно. І протриматися тепер зможуть 24 години. Небагато. Далі показали нові Apple Watch SE 3 на процесорі S10. Підтримка жестів і всілякі штуки екстреної допомоги. А ще вимірюють температуру. І тепер можна через динаміки програвати музику. Зарядки вистачить на 18 годин. Далі Apple Watch Ultra 3. Дисплей зробили яскравішим і трохи збільшили. Ще в них додали зв'язок із супутником в екстрених випадках. Батареї вистачить на 42 години. За цінами SE 3 від $250, Apple Watch 11 399 баксів, Ultra 3 $799. Далі пішли iPhone. Першим показали iPhone 17. Буде доступно 5 кольорів. Дисплей 6,3 дюйма з промоушеном на 120 Гц. Яскравість максимальна 3000 ніт. Процесор A19. Нагадали знову про нікому не потрібну Apple Intelligence. Сенсор селфі-камери зробили квадратним, аби змінювати співвідношення сторін було легше. І прокачали стабілізацію на фронталку. Далі представили новинку iPhone Air. 5,6 мм товщина, 6,5 дюймів дисплей. ProMotion 120 Гц. Буде доступно 4 кольори. Процесор A19 Pro, 6 ядер звичайних, 5 ядер графічних. І в кожному буде нейронний прискорювач. Ще додали чіп N1 для бездротових технологій. Система камер на 48 мегапікселів. І там же телефотооб'єктив на 12 мегапікселів. Спереду буде та ж фронталка, як і на iPhone 17. Нарешті можна буде знімати і на передню, і на задню камеру одночасно. Не минуло й 10 років. Батарею обіцяють тримати до кінця дня. Слабо віриться. Але ще можете купити товстенну батарею як аксесуар. Дивно, звичайно. Тепер про iPhone 17 Pro. Корпус цільного шматка алюмінію. Процесор A19 Pro, як і на Air. Як я зрозуміла, прокачали охолодження, додали щось на зразок радіатора. Буде доступний в трьох кольорах. Батарею зробили більшою, і тепер він пропрацює довше, аж до 39 годин. Камери тепер всі три на 48 мегапікселів, тепер ще кращий зум і більше деталей. Загалом, як завжди. iPhone 17 буде коштувати $799, Air 999, Pro буде коштувати від 1100 доларів. Можна навіть купити на 2 терабайти. До речі, iOS 26 вийде не сьогодні, а 15 вересня. Що з презентації тобі сподобалося найбільше? Ділись думками в коментарях. Мені цікава твоя думка. Бувай!